Ось до нашого боді маю чашечки. Ось ця вже пропрасована, з об'ємчиком, ця пласка, видно. Ось. Мікробархат, бархат, велюр має особливість: при прасуванні потрібно, щоб не зіпсувати чашечку, не спалити, не загладити цей ворс, не примняти, щоб він залишався такий мраморний, як він є. Я пропоную, я вже це випробувала, ось на тій чашечці. Ось беремо цей же ж матеріал, мікробархат, накладаємо ворс до ворсу, беремо наш сільтер з захисною підошвою і формуємо, прасуємо, охолоджуємо, нехай залишиться ще трошки на колодці. Ось, бачите, ворс залишився такий, як він.